Закон збереження землі. Закони, закони, закони. Як їх є вже багато поміж нас, людей. У кожній країні світу прописані свої закони, а кожна країна – це певна територія нашої землі. Хто є ми, люди, на цій землі? Живі, чуттєві, біологічні природні істоти. Є визначення поняття і про землю. Земля – це жива, чуттєва, біологічно-природна істота з різноманіттям рослинного та тваринного світу, з родовищами різних корисних копалин, з наявністю водних ресурсів та сховищами нафти і газу. Поміж нас, людей, прописані закони, які регулюють стосунки у суспільстві та захищають одних людей від дій інших. І буде справедливим прописати єдиний для кожної країни закон збереження землі. Визнати землю живою істотою, як і нас, людей, оскільки є написані закони, які регулюють стосунки поміж людьми, то написати такі закони, які будуть регулювати стосунки поміж людьми та землею. Обов'язково визначити міру відповідальності за відповідні порушення. Землю ніхто з нас, людей, не створював, тому розпоряджатися нею на власний розсуд, шкодити її біологічному, фізичному здоров'ю та своїми діями причиняти їй моральну біль ніхто не має права. Ніхто із нас, людей, не має права на дії, які шкодять землі, бо вона живий організм, як і ми, люди. Посилаючись на те, що земля – це живий організм, який не тільки відчуває, а і все чує, припинити розмови про те, що її потрібно продавати. Поміж нас, людей, є прописані закони, які забороняють торгівлю людьми. Та відповідно у цих законах прописані міри відповідальності за такі дії. Пропоную при оформленні договору купівлі-продажу прописувати, що купується будинок та господарчі споруди, а що стосується землі, то формулювати це так: а прилегла територія стільки-то соток чи гектарів доручається для догляду у вічне користування та екологічного господарювання на ній з обов'язковим збереженням природних екосистем.